Неважливо, скільки днів у вашому житті, важливо, скільки життя у ваших днів. Вітаю в ефірі «Життя в квадраті» і наступні декілька хвилин лише події, які наповнені сенсом. В нас найпозитивніша, найоригінальніша та найцікавіша інформація, тож нікуди не йдіть. Мудрий той, хто не знає про свою мудрість. Аби відкрити себе, треба вміти зупинитися у вирі буденності. Цьому, власне, і навчають різноманітні східні течії. Про те, як поєднати медитацію та фізичні вправи і навчитися літати, розповідають майстри цигун. Мистецтво цигун – мистецтво гармонії. Цигун – це поєднання рухів східних бойових одноборств та медитації. До нас він потрапив у 80-ті роки минулого сторіччя.
В современном мире все постоянно меняется, все циркулирует. Что-то восточное приходит на запад, что-то западное приходит на восток. Вот цигун когда-то давно, в 80-х годах, приехал в Запорожье из Китая, и цигун преподавали даже в рамках Запорожского государственного университета на кафедре физвоспитания. Там были китайские мастера, но они потом уехали.
Сьогодні ж цигун користується неабияким попитом. Вважається, що він може вилікувати будь-яку хворобу, навіть рак. Кожна вправа в системі відповідає внутрішньому органу людини. Однак майстри підкреслюють, без віри в результат нічого не вийде.
Можно не только избавить при боли, убрать боли при онкозаболеваниях, можно вылечить болезнь, рак. Но в Китае есть такая одна пословица. Можно вылечить любую болезнь, но не любого человека. Болезнь сама по себе, как таковая, без человека не существует. И болеет не абы кто, не просто человечество в целом, а болеет конкретное лицо. И у него возникла болезнь по какой-то конкретной причине. И нужно лечить конкретную причину, конкретную болезнь. Но если человек не принимает в этом никакого участия, то болезнь очень трудно победить.
Тож людина має знати, навіщо вона займається цигун. Бажає вилікувати себе, бажає вилікувати іншого, відкрити у собі нові здібності, віднайти рівновагу тощо. Вправи та медитація покликані покращити самопочуття. Базис – енергія ци. Ци – це основа китайської філософії. Усе в світі, згідно вченню, залежить від руху та зміни ци.
Может быть, вы видели, когда мастера цигун или боевых искусств ломают камни руками, там их колят копьями и ничего. Это вот жесткий цигун. Есть цигун легкий, когда человек может левитировать или ходить по бумажной ленте, по сырым яйцам, они не лопаются, или подпрыгивать на большую высоту.
Вправи у цигун виконують у спеціальній стійці. Ноги на ширині плечей, спина рівна. Однак тут ще можна впоратися. Все ж це яка-не-яка фізкультура, хоча і зі східним нальотом. А от з медитацією все складніше. По-перше, треба розслабитися, що для сучасної людини часто важко. По-друге, необхідно мати гарну уяву і полетіти за межі свідомого. Наприклад, побачити себе кремезним деревом.
Тихий цигун, в отличие от всех других, он менее эффектный внешне, нету эффекта такого, но он очень эффективный. Происходит очень серьезная внутренняя работа. При внешней неподвижности серьезная внутренняя работа. Наполняется человек энергией, открываются каналы, меняется сознание, меняется очень много, вплоть до открытия сверхспособностей.
Для завершення роботи після медитації застосовують курс вправ для такого собі підбадьорювання. Треба плескати усе тіло і розчісувати пальцями волосся. Нагадую варіації на тему масажу. Під час перших уроків учень може відчути дискомфорт і болі в тілі. За словами Вадима Лагрона, це означає, що людині є над чим попрацювати. Вважаєте місце жінки на кухні з мішком луку? А якщо вона візьме трохи інший лук? Лячно, а між тим у Запоріжжі вже чимало дівчат віддають перевагу новому хобі – стрільбі з луку. Оригінально, незвично та може згодитися при нагоді. Лучна справа в Україні сьогодні у 21 столітті дуже популярна. Існують два різновиди стрільби – як олімпійський спорт та традиційна любительська. Хоча лучники стверджують, що і останню не сьогодні-завтра визнають видом спорту, а не хобі.
В стране достаточно развито движение лучное, собираются турниры, мероприятия, всякие соревнования. И <clears throat> буквально недавно я приехал из России, и в мае у нас собираются в Днепропетровске. И так далее, и так далее. Весь сезон мы будем стрелять.
Лук – це і спортивне навантаження, і емоційна розрядка. Оскільки життя в квадраті, звісно, і собі спробувала цей антидепресант, підтверджуємо, працює, але і попереджаємо, це боляче, адже вашим пальцям доведеться не солодко.
В первую очередь работают мышцы спины. Хотя не будем забывать, чтобы правильно выставить стойку, мы задействуем, конечно же, практически все. И в течение тренировки, выпустив 200-300 стрел, соответственно, собирая их возле мишени, мы делаем 5 или <clears throat> бывает до 5 километров нахаживаем просто дистанции.
Сучасні лучники, до речі, відносно спростили собі задачу. Якщо нашим пращурам доводилось якось привчатися тримати і стрілу, і лук, то нащадки вигадали спеціальну поличку для стріли. Прогрес, одним словом.
Беремо лук. В даному випадку ми маємо лук з поличкою. Це називається, зараз називається модель Modern Bow, сучасний лук. Мабуть,
Ну, тобто наші предки не з таких стріляли.
Наші предки стріляли трохи Так, поличку ніхто не видумував до нашого століття.
Полички не було.
История луков уходит в древности, поэтому от самых простых, самых элементарных моделей до современных, очень сложных механизмов, все это луки, и каждый по-своему имеет цену. Кто-то любит современные луки, кто-то любит исторические. Соответственно, здесь у нас представлена коллекция из блочных луков охотничьих, которые, в принципе, можно использовать во время и соревнований, и охоты. Также здесь представлены современные модели, но традиционных луков, так называемые Modern Bow, и исторические, например, вот ассирийский, корейский и английский longbow, классические луки.
Герої казок із досвідом, які і історичний, і модерний лук освоїли, допускаються до змагань. Причому, за словами Вадима, часто панянки влучають набагато краще, ніж хлопці. Тут усе як у справжній авіації: є пілот і є пасажири, але замість літака параплан. Життя в квадраті вирішило піднятися на висоту пташиного польоту. Спосіб відпочинку чи спорт? Однозначно відповісти на це питання не можуть навіть професійні пілоти. В кожного існує своя філософія і теорія з приводу того, що людина відчуває в небі, з яким настроєм слід підніматися і так далі. Від параплану навряд чи слід очікувати неймовірного адреналіну. Це швидше політ релаксація.
В небе совсем все по-другому. Ты там забываешь о своих нижних проблемах, скажем так, о своих <laughs> каких-то буднях и отпускаешь все это в сторону. Возвращаешься совсем другим человеком. Сначала был шок, конечно, <laughs> потому что, ну, как бы, знаете, так, ну, страшно на старте, когда непонятно, что происходит, вообще, что сейчас произойдет. Потом такое впечатление: ой, я уже лечу. А потом ты смотришь на землю, она там такая крохотная, все таки в кусочках, в квадратиках. И есть только горизонт, совсем все забывается, и расслабляешься, релаксируешь, наслаждаешься полетом.
Найвідоміша українська альма-матер планеристів знаходиться в Криму. В Запоріжжі парапланерська школа лише набирає обертів, але інструктори вже можуть похизуватися чималою кількістю учнів. Хоча головне, як і у будь-якій справі, тут бажання. На заваді професійним заняттям може стати висока ціна якісного спорядження. Однак не слід засмучуватися, відчути птахом може себе кожний хоча б один раз. Для усіх бажаючих пілоти проводять тандемні польоти.
Вот, кстати, с тандемных полетов, вот таких, как происходит сейчас, все и началось. Впервые попробовала 20 апреля прошлого года полетать в тандеме. Очень понравилось, восхитило настолько, что просто-напросто захотела летать еще и еще. Обучилась. Антон Зуев был моим инструктором. И вот по окончании обучения летаю самостоятельно теперь.
Бал в парапланерській справі править погода. Напрямок вітру показують пристрої, які інструктори мило називають колдунчиками. Ці ковпачки і справді схожі на шапочки чаклунів. Що ж до інших ризиків, то можете не боятися. Про всяк випадок у пілота є запасний парашут. А під час польоту людина знаходиться у доволі комфортних умовах. На вас надягають шолом, пристібають ременями, саджають на щось на кшталт подушки і все, політ – маленька екскурсія, яка відволікає від буденності. На землю усі повертаються в гарному настрої. Принаймні негативної реакції життя у квадраті не бачило. Це як злітати в коротку відпустку і повернутися з новими враженнями і позитивом.
Полеты на параплане – это что-то особенного. Несколько курганов. Тут, оказывается, есть, не знаю, чьи они, может быть, скифские, может быть, какой-то другой культуры, курганы. Замечательные поля, красота нашей земли. Днепр виден из Лучина, район Федоровки.
аммиакопровода.
До речі, Україні є вже чим похизуватися. У червні 2013 року український пілот Михайло Гончаров-Горянський встановив рекорд Європи з дальності польотів на параплані. Він здолав у небі 412 кілометрів від Харкова до Маріуполя. Для українських людей з крилами це виняткова подія. Запорізькі ж пілоти мріють влаштувати на козацькій землі фестиваль парапланеристів. Життя – це не просто рефлекс дихати, це ще й і рефлекс відчувати. Тож обов'язково за будь-яких обставин прислухайтеся до того, що відбувається всередині вас. Може, ви хочете співати, а може, прагнете мандрувати, а може, ваша мрія станцювати з модерним балетом. Життя в квадраті рівно за тиждень допоможе зрозуміти вам ваші бажання. Живіть вголос, а не пошепки.